Учитель. Йому і тільки йому даровано долею величну місію – плекати людину. Минають епохи, змінюються покоління, оновлюється мода на ті чи інші професії, а учительство залишається так само в ціні, бо учитель не лише професія, учитель – це стан душі. Я, Остапчук Наталія Миколаївна, працюю у державному навчальному закладі Чубарівський професійний аграрний ліцей на посаді викладача української мови та літератури. У системі професійно-технічної освіти з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Маю загальний педагогічний стаж двадцять чотири роки. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року закінчила філологічний факультет Запорізького державного університету за фахом філолог-викладач. У дві тисячі п'ятому році здобула кваліфікацію магістра державного управління у Дніпропетровському регіональному інституті Національної академії держуправління при Президентові України. Є членом обласного методичного об'єднання викладачів української мови та літератури. Понад десять років очолюю методичну комісію класних керівників та майстрів виробничого навчання ліцею. Маю життєве кредо: поки людина не здається, вона сильніша за свою долю. Моє педагогічне кредо – спочатку любити, а потім навчити. Своєю педагогічною діяльністю створюю умови для гармонійного розвитку особистості учнів. Люблю їх такими, які вони є. Допомагаю ліцеїстам пізнати себе, відчути свою значущість, реалізувати позитивні якості. Методична проблема, над якою працюю – реалізація особистісно зорієнтованого підходу в навчанні і вихованні учнів П Т Н З. Матеріали досвіду з проблемної теми вміщено у розроблених мною методичних посібниках. Свої розробки викладаю у віртуальному об'єднанні вчителів Запорізької області «Заповіки».
Із метою підвищення рівня майстерності проводжу відкриті уроки. Велику увагу приділяю позаурочній роботі. Як викладач мови та літератури максимально використовую виховні можливості предмета для того, щоб допомогти учням стати творчими особистостями. При кабінеті працює клуб «Діалог», який будує свою діяльність на вихованні морально-етичних ідеалів, залученні до прекрасного у житті, забезпеченні умов для самореалізації. Спираючись на проблемну тему ліцею, традиційно у листопаді проводжу заходи, присвячені Міжнародному дню толерантності. Маю досягнення у самоосвіті та професійному зростанні. Про це свідчить результативність роботи за останні три роки. У дві тисячі тринадцятому році учениця Гончарова Олена посіла третє місце у обласному етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Цього ж року я стала лауреатом обласної педагогічної премії. Вільний час розподіляю за захопленнями, як особистими, так і захопленнями, пов'язаними із професійною діяльністю. Входжу до складу ради клубу «Чисті джерела» при Гуляйпільській районній бібліотеці імені Василя Діденка.
дві тисячі п'ятнадцятого року була коректором збірки гуморесок письменника-земляка Миколи Білая. Працюю із натхненням і вірю, що моя співпраця з учнями допоможе їм реалізуватися у житті. У професії бачу не лише свій предмет, нескінченні уроки, а щасливе майбутнє ліцеїстів, яке народжується саме в цю мить. Колегам бажаю яскравих днів, радості, дитячих щасливих очей, що будуть дивитися на вас, коли ви прийдете у клас. Нехай ваш шлях буде осяяний зіркою добра і любові.